Кращими спортсменками місяця на Сумщині вперше стали волейболістки. Обласне відділення НОКу та громадська рада при управлінні молоді та спорту визначили найуспішніших спортсменів місяця. У липні вдалими виступами відзначився тандем волейболісток пляжниць у складі Єлизавети Суліми та Дар'ї Удовенко. Обласне телебачення розповідає про вояж українок на кіпрську Ларнаку і плани однієї з найуспішніших вітчизняних пар. На молодіжному чемпіонаті світу з пляжного волейболу Удовенко та Суліма грали у групі F. Українки стали третіми в сексеті із трьома перемогами і пішли далі турнірною сіткою. На стадії плей-офф Суліма та Удовенко переграли норвежок та німкень з однаковим рахунком 2-0. Про матч з представницями Бундесреспубліки у Єлизавети Суліми спогади особливі. Його дівчина називає одним з найбільш вдалих у кар'єрі.
Мы с Дашей вот за счет того, что мы были не так фаворитами игры, но мы отыграли, они были фаворитами, они должны были, они были сильнее, они опытнее, они выше по всем, но мы вот играли агрессивно и очень раскованно. Это помогло нам, вот это нам повезло нам, ну вот как, не знаю, наша игра получилась.
А от у чвертьфіналі вихованки обласної ДЮСШ поступилися найсильнішій литовській парі 2-1 за партіями. І додому дівчата повернулися з п'ятим місцем світової першості і зарядом спортивної злості перед чемпіонатом Старого світу.
Вот у нас будет Европа до 20 лет, мы планируем там уже настраиваемся на победу, потому что такой обидный, самый обидный, наверное, соревнования, самые яркие, самые запоминающие, но самые обидные за всю как бы историю. Так близко была вот мечта, там, например, медаль, там, да, и ну ничего, будем работать, значит, есть к чему стремиться. Где-то.
Сезон виходить на фінішну пряму. На порядку денному у найсильнішої української дівочої пари заключний етап національних змагань та два чемпіонати Європи в різних вікових групах. Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко. На часі. Спорт.